Серйозне питання до господинь. Ви вже готували, купували молоду капусту цього року. В магазинах вже її повно. А скільки всього цікавого можна приготувати з нею? Ну, от стоп. Ну, ну, от реально. Що цікавого можна приготувати е, з капусти? А от Сергію треба частіше нашу з Юлею кулінарну рубрику дивитися. Ми там приготували стейки з капусти. Цікаво? Тоді давайте дивитися. Заінтригував. Доброго весняного раночку, друзі. Сьогодні я пропоную вам незвичайний рецепт. Ми будемо готувати із вами стейки, але незвичайні стейки. Ну бо кого здивуєш м'ясними стейками? Правильно нікого. Тому ми сьогодні будемо готувати стейки з молодої капусти з сиром та квасолею. Ну, здається, буде дуже цікаво. Давайте тестувати і робити це разом. Ось я приніс собою. Привіт, молоду. Капуста, хрумтить. Вже поперла молодесенька капусточка. Вже починаються часи, коли з'являються молоді овочі, молода, зелень, така свіжесенька, ароматненька. І от капуста, мені здається, що з'являється першою. А вже є в магазинах, вже є на ринках від 31 гривні за кілограм до 100 гривень. За кілограм, знаю, людина, до 100 гривень, хто платить за капусту 100 гривень за кілограм. Ну, інколи я буваю. Так, ну що, розпочинаємо. Капуста у нас є. Все, що необхідно, у нас є. Рецепт насправді дуже простий, але із Певними особливостями, тому що капусту ми будемо запікати разом із пармезаном. І знову ж таки, І як корні ми запікати, ми будемо просто з пармезаном. Mm. Запікати, а потім вже будемо робити ще гарніри з квасолею. Кожного разу, коли ми використовуємо слово напе, пармезан, ми говоримо, що звичайно що можна замінити пармезан на якийсь більш доступний сир. Але якщо є можливість трішки використати справжнього пармезану, треба це робити. Якщо Є можливість, якщо нема, то не робіть. Так, дивись, що треба зробити. Доблюсь. Ось пармезан. Потерти. Або будь-який інший сир. Угу. Його треба сюди натерти. Угу. Натирай. Так. А я тим часом підготую капусту. А я тим часом знаю, що знаю. А знаєш що я знаю? Що ти знаєш? А я знаю, я знаю, що я нічого не знаю. Це ще Сократ казав. Так. Ні, насправді. Просто я дуже люблю молоду капусту, особливо салати з молодої капусти. О, тому так. те, що сьогодні ми будемо готувати, я буду куштувати вперше. В Америці є один такий цікавий чоловік. Він вирощує гігантські овочі, і от уявіть собі його рекордсменом на його городі стала капуста, яка важила. 34,5 кг. з половиною Можете собі уявити цю голівочку капустяну. 34 кг. І ага. ця капуста, ця голівка капусти потрапила до книги рекордів Гіннеса. Капусту змастили. Домашню. Капусту змастили. Е, Сковорітку я вже ставлю. Включає сковорідку. А потім е, ми підсмажуємо цибулю з моркою. Правильно я розумію? Так. Да. А квасолька? А квасольку просто додаємо і розігріваємо. Ага. Вона ж вже у нас готова. Добре. Тепер капусту запікаємо при температурі 160 градусів протягом 15 хвилин. Я б як пацан, який виріс на книжках. А Джека Лондона на книжках про мандри теж знаю про капусту цікаву історію. Щоправда, не про свіжу молоду, а про квашену капусту. Тому що саме квашена капуста врятувала прагнення людства відкривати нові е, горизонти і відкривати нові частини світу. Адже моряки, вони коли плавали, у них була величезна проблема. Проблема це називалась хвороба цинга. Випадали зуби, короцелі нестачі нестачі вітаміну. Це mm -hmm. так тому людство врятувала квашена капуста. Квашена капуста це просто тупо рекордсмен Із кількості вітаміну С. Лежньо! Так. Опа. Гаряча О, дивись, яка вона Клас. класна. І сир так запікся, прикольно. І Аромати пармезану, дивовижна абсолютно штука. Дуга. Так, а це, от, дивись, цього в рецепті не було, але мені хочеться якось додати смаку до цієї квасолі, Давай. яка у нас є. Тому я взяв з собою вершкове масло. Так. Квасолі дуже любить вершкове масло. Закидаємо вершкове масло. Ну. А я люблю квасолю, яка любить вершкове, вершкове масло. вершкове масло, Хто ж не любить квасолю? А ще додамо сюди білий винний оцет. О, це знову ж таки цікаве. зовсім трошечки. Він додасть такої дуже приємної кислинки, але головна кислотність, основна кислотність вона випарується і залишиться тільки винний я на так, присмаки, люблю. винний аромат. Так, оцет будь-який соліще. Хопа. Це дуже смачно. Виявляється, навіть зі звичайної капусти можна приготувати смачну та цікаву страву. А Кока-Кола ідеально підкреслює її смак. Дуже цікаве поєднання. Mm. Так, давай я буду. Я... Як справжній друг, я тобі більш засмажену частинку. Дякую. Маєш? О, яка вона соковита. Слухай, от молода капуста є, молода капуста. Вона Квасоля. Я хочу одразу із, із квасолинкою. Квасоля просто топ. Реально, дуже-дуже смачно. Mm. Дуже просто. Можна брати на озброєння, записувати рецепт, готувати вдома. А от, повірте мені. Говори ще далі, бо мені треба ще навіть, забрати оцю запечену частину. Навіть отакі от бородаті мужлани, як я, будуть їсти із задоволенням цю запечену капусту.